Зі складу громадської ради виключили чотирьох осіб, називаючи їх підривниками робочого процесу. Відтепер, кажуть, прискіпливіше будуть підбирати нових членів.
Було встановлені порушення етичного кодексу в частині недостовірної, неправдивої інформації про окремих членів громадської ради з приводу виступу на ЗМІ без узгодження із громадською радою, з приводу порушення принципів надання точної інформації, публічності, взаємовідносин з органами державної влади, місцевого самоврядування.
Активісти одностайно продовжують просити в ужгородської влади приміщення у стінах міської ради. Мотивують: консультаційно-дорадчий орган керівної структури Ужгорода неправильно розміщувати поза межами будівлі.
Мали цей кабінет, щоб ми змогли відкрити приймальню, громадську приймальню, щоб теж у нас не було непорозумінь.
Та керівництво міста має іншу думку.
Громадська рада при Ужгородській міській раді, ну, не наділена згідно постанови Кабінету міністрів такими правами. Відповідальність за їх речі або документи Ужгородська міська рада не може прийняти на себе. Вони мають знайти приміщення окреме від Ужгородської міської ради.
Також на засіданні обговорили звернення від обласного державного телеканалу «Тиса-1». Медійники занепокоєні. Канал хочуть ліквідувати через створення національного громадського телебачення.
Я все-таки надіюся, що державним ви не будете, ви будете все-таки громадським, але збережений у тому форматі, в якому ви є, тобто з усіма особливостями закарпатського характеру.
Дехто з присутніх виступив проти підтримки ТРК. Мовляв, мало цікавих програм та актуальних тем. Телевізійники ж запевняють, Тиса-1 має свого глядача та стабільні рейтинги.
Ви не любите Тису, ви її не дивитеся. Но це позиція ваша, це не є позиція громадськості. У нас є моніторинг, і ми знаємо, що нас дивляться і задоволені дуже нашим каналом.
Зрештою, двома третинами голосів обласне телебачення вирішили підтримати.
Хто проти? Проти. Хто утримався?
Звернення з проханням зберегти установу направлять до адміністрації президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради. Також на засіданні підготували проект рішення про інвентаризацію міських земель та про аукціони щодо платного виділення ділянок у місті. Найближчим часом ці проекти буде подано на розгляд депутатам. Активісти сподіваються, їхні завчасні фахові зауваження нарешті приймуть до уваги.